Зі святом Європи, це говорить Україна. Сьогодні 9 травня, і ми продовжимо тему на сьогоднішній програми ДТП в тролейбус. Давайте звернемо увагу на екран. У Черкасах тролейбус протаранив пожежну машину і потім сходив до медики та лікарню. Що сталося? Що з тролейбусом сталася біда? Тролейбус з стекло впали, але навіть не зупинив наше зупинство. Що ж, давайте ми запросимо нашу студію. Це Анжела. Здравствуйте, Анжела, що сталося на ДТП на тролейбусі у Черкасах?
Може, він прийшов, але ДТП на тролейбусі на Гуднівці, а потім тролейбус все ДТП і все збив машину.
Давайте звернемо увагу на екран, що сталося з тролейбусом і пожежна машина. Про це говорить Україна зі святом Європи. До побачення!
Все, диск купил, осталось теперь.